Ми раді вас усіх вітати. Ми щиро вдячні кожному, хто приїхав сюди з усіх усю, з усієї країни. Ми вдячні тим, що, хто прийшов з Києва. Ми вдячні нашим колегам, друзям, побратимам з Радикальної партії. Ми переконані, що до нас доєднаються представники інших партій, громадських організацій, просто звичайні кияни. Людям, які не байдуже те, що відбувається в нашій країні. Люди, яким болить те, що відбувається зараз в нашій країні. Дуже важливі кілька слів на початку нашого мітингу. Хочу підкреслити, що наш мітинг принципово мирний. Я закликаю усіх дотримуватися максимальної дисципліни, не вчиняти ніяких дій, що можуть бути розцінені як провокації. Жодних силових дій, ще раз підкреслюю, дуже прошу. Хочу нагадати вам всім і, і звернути увагу правоохоронців, які нас захищають, що кожна людина, яка прийшла на цей мітинг, пройшла ретельну перевірку щодо наявності в них будь-які, будь-якої зброї чи інших предметів, заборонених на мітингах. Це дуже важливо. Ми починаємо наш мітинг з гімну. Шановні колеги.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Я надаю слово на початку нашого мітингу народному депутату Віталію Купрію. Він вам розповість про поточний стан подій. Щохвилини все змінюється, дуже важливо, щоб ми були в курсі.
Шановні друзі, ну ви всі спостерігали, як декілька днів тому протиправно був викрадений правоохоронцями Геннадій Корбан. Хочу наголосити на цо-, на тому, що це є злочином, тому що не було жодного рішення суду. Він був викрадений без рішення суду. І це можливо, такі затримання у, по статті двісті восьмій Кримінального процесуального кодексу лише тоді, коли здійснений злочин і саме на місці злочину. По Геннадію Олеговичу ці всі сфабриковані справи, вони вже мають життя, скажімо, близько року. Тому що Порошенко вже тоді бачив загрозу в патріотах і вже тоді почав, е, так, за-, застосував цю машину фабрикаційну. Значить, після того, як він був достав, доправлений до Чернігова, взагалі питання Чернігова, можливо, це е, якийсь політичний фетишизм е, Порошенка. Вони захотіли начебто продемонструвати нам, да, двісті п'ятий виборчий округ, нагадати, як ми потужно тоді вели боротьбу з ними. І тому порушення всіх принципів, скажімо, підсудності, підслідності, він був направлений саме туди. Я думаю, що там була певна домовленість з суддями за те, що вони будуть ухвалювати ті потрібні рішення, які хоче, вказують їм адміністрація президента. Після того, як він доправлений був і почалося засідання суду, ми разом з Андрієм Денисенком, Валентином Дідичем, двома народними депутатами від УКРОПу, зайшли в залу суду засідання перші. Ми побачили його втомленого, ми побачили те, що йому, він потребує медичної допомоги. Взагалі питання медичної допомоги піднімалося раніше, коли у нього фіксувався питання з серцем, у нього, можливо, був інфаркт, але, на жаль, не відреагувало ніяким чином слідчі, і тому я також вважаю, що це є підстава для порушення проти них кримінальної справи за те, що вони здійснили таке катування. Ми, я запитав такі конкретні запитання. Геннадій Олегович, що, що вас турбує? Він каже, дайте попить води. Ви розумієте, що не давали людині пить води, не давали їсти. Андрій Денисенко запитав, які умови в камерах. Так з'ясувалося, що в камері СІЗО не виключали світло цілодобово. Це також є катуванням. Людині не давали спати. І в такому вигляді Геннадія Олеговича привезли в суд. І зрозуміло, що через декілька годин епопеї, а епопею створили цю всю прокурори і судді потім. Прокурори прийшли в суд без повноважень, без належно оформлених документів. І вони думали, їм так все зійде з рук.
Але наші, наша адвокатура, наші юристи, можливо, ви бачили, як відбувався процес. Вони професійно, професійно здійснили свої обов'язки. Вони вказали на те, що прокурори тут не зрозуміло хто. Хтось назвав їх навіть тітушками, тому що були одягнені не формений одяг, одягнені в светри якісь, стягнули їх, мабуть, вночі, я не зрозуміло, що відбувалось. І тому після цього була заявлена суді, суду клопотання про необхідність витребування цих документів е, від прокурорів. Так ось суд, незважаючи на обґрунтованість цього клопотання, почав гнути свою лінію, почав ламати процес через коліно і не з'ясовуючи навіть не те, що прокурорів, він не з'ясував, а хто ж представляє захист Корбана. Він почав намагатися прийняти, ухвалити це рішення, засудити, арештувати Корбана. Так ось я вам скажу, що адвокатура зработала на відмінно, судді був заявлений такому відвід, прийшов інший суддя, інший суддя взагалі не мав повноважень розглядати, він був не слідчий суддя, як це передбачається кодексом. Потім був ще один суддя, який прийшов в тапочках, можна так сказати, його зняли, він не мав права там знаходитись в суді. І ця епопея, вона, звісно, продлилася вісім годин. Після того, як особливо адвокати, вони стояли спиною до Геннадія Олеговича, вони не могли все бачити, але бачив я і Андрій Денисенко, ми побачили, що Геннадію Олеговичу стало зле, він впав, він не міг навіть ворушитися. Ми наполягали, я навіть виступав публічно з цього, щоб викликали скору, швидку допомогу. Її викликали, але, на жаль, суддя не зупинила навіть процес. Тобто почали знову якісь допити, якісь запитання до прокуратури, до адвокатів, і тут уже нас просто порвало, тому що, вибачте, як можна, людина лежить знепритомлена, людина є підозрювана, вона повинна чути, про що йдеться в цьому процесі, вона повинна реагувати. Ні, він лежить, а суддя робить оце дійство. І тоді після того, як ми підняли це, це, це питання, суддя була змушена відреагувати, зупинити процес, приїхала швидка допомога. Ви знаєте, хто дивився новини, гіпертонічний криз, сто дев'яносто на сто десять. Слава Богу, вчасно надали цю допомогу, але все ж таки слідчі, навіть суддя при... зробила перерву в засіданні до восьмої ранку, навіть коли вже надана була ця допомога і треба було швидко госпіталізувати Геннадія Корбана, слідчі заперечували цьому, що також є одним із елементів катування. Ми бачимо це постійно на всіх випадках, на всіх етапах процесу. Геннадія Олеговича привезли в лікарню, друга, друга лікарня Чернігова, кардіологічне відділення. Тривалий час не допускали до нього адвокатів. Все робилося через силу. Адвокати все ж таки за допомогою народних депутатів пройшли.
Потім вже після цього декілька годин дали йому поспати і знову почали новий етап катування, викликати його на, на продовження засідання. Розумієте, людина була з гіпертонічним кризом, два, дві доби без сна, без їжі, без води, і знову її в клітину намагалися посадити. Привезли все-таки через силу, вони це зробили, але суд уже був змушений прийняти рішення і звільнити Геннадія Корбана, тому що пройшло сімдесят дві години з першого затримання. І тут відбулося знову таке дійство, шоу, театр абсурду. Тільки Геннадій Олегович почав, вийшов вже з зали засідань, його знову арештовують. І знову це, я вважаю, елемент повторного викрадення Геннадія Олеговича. І тому зараз наші, його помістили в автомобіль, скоріше це була Служба безпеки України, його повезли знову в Київ. За ними йшов, преслідував, також дивився на наші, наші активісти. І зараз ми вивчаємо, куди його знову направили і які далі, далі будуть е, е, слідчі дії, щоб ми могли втрутитися. Проте я хочу сказати, що ще вчора від УКРОПу я подав разом з Андрієм Денисенком, Валентином Дідичем, інші колеги, Олександр Дубінін, ми розробили проєкт постанови Верховної Ради, яку вимагаємо сьогодні розглянути, негайно прийняти. Я хочу вам зачитати проєкт цієї постанови. Але до того я хотів би сказати, що Володимир Гройсман, головний маніпулятор парламенту, який визнано судом, що він є порушник закону, вже Київським апеляційним адміністративним судом, він знову почав маніпулювати і на засіданні Погоджувальної ради то пообіцяв надати слово, то не пообіцяв, то потім хтось прийшов з повістками, там незрозуміло якусь вручати. Ми, ми були змушені втрутитися, ми також підняли жорстко питання, зробили скандал. І коли я вже почав також казати за Андрієм Денисенко, що ви ж саме порушник закону, і зараз я пред'явлю це рішення суду, і вас звідсіля ми винесемо, він тоді дав три хвилини. За ці три хвилини я хочу вам зачитати проект постанови, який ми зараз вимагаємо прийняття. Ну що, ну, та тут де? У даний час в Україні здійснюється безпрецедентний тиск на політичні сили та громадських активістів, які перебувають в реальній опозиції до влади. Арешти лідера партії Українське об'єднання патріотів УКРОП Геннадія Корбана, народного депутата України Ігоря Мосійчука, лідерів партії «Свобода», активістів правого сектору, учасників Революції Гідності, добровольців, які ризикували життям задля майбутнього України, стали одним із найганебніших проявів політичних репресій. Всі ці арешти здійснювалися правоохоронними органами з численними порушеннями чинного законодавства, за сфабрикованими кримінальними справами із застосуванням принципу вибірковості правосуддя. Проте саме проти цього виступав народ України під час боротьби з режимом Януковича. На сьогоднішній день до кримінальної відповідальності не притягнуто жодного корупціонера. Непокараними залишилися вбивці Небесної Сотні. Вищі військові чини, які винні в трагедіях в Іловайську, Дебальцево, до сих пір на волі. Правоохоронці не повернули народу кошти, вкрадені режимом Януковича, не зупинили контрабанду і своєю бездіяльністю лише сприяють розквіту злочинності в країні.
Системні політичні репресії проти патріотів стали невід'ємною частиною стратегії чинної влади. Репресії ведуться проти всіх, хто бореться з корупцією, захищає в Україні демократію і принцип верховенства права, послідовно виступає проти зради національних інтересів на догоду російському агресору. Відповідно до статті сто другої Конституції України, президент є гарантом додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Враховуючи вищезазначене, Верховна Рада України постановляє категорично засудити політичні репресії проти українських політиків і громадських активістів, звернутись до президента України Петра Порошенка щодо вжиття заходів для негайного припинення репресій патріотів із забезпеченням їх конституційного права на свободу, також звільнення займаних посад керівництва правоохоронних органів. Прошу підтримати таку заяву також нас. Слава Україні!
Героям слава!